Я вам пропоную подивитись на Савла з іншої сторони. Молодий хлопець, який, на відміну від багатьох своїх ровесників, не займається незрозуміло чим. Це молодий хлопчина, який шукає Господа, ревнитель, відомий на всю країну, не тільки в своєму місті. Йому, молодому хлопцеві, первосвященники, книжники, старійшини, релігійна знать, еліта того часу, йому дають такі поручительні письма, щоб йти в Дамаск. Він довірена особа первосвященника в молодому віці. Він любить Бога від усього серця. Він шукає Бога. І для нього вороги Божі – його особисті вороги. Він навчений з закона Мойсея, що будь-яка людина, яка об'явить себе Богом, це хулитель Бога, такого треба вбити камінням. Він має таке розуміння. Згідно свого розуміння, він не тільки в своїй місцевості сажає християн в тюрми, він іде в іншу країну, щоб і там їх знайти. Це не людина, яка має хвору психіку, це людина, яка любить Бога. Любить настільки, наскільки розуміє. І ось у нього є таке бажання розібратися з ворогами його Бога. Сьогодні багато людей, які в ісламі, коли взривають людей з тією самою ідеєю, вони думають, що вони тим зроблять добре Аллаху. Багато людей. Точно таким був Савл. Він робив це щиро, він любив Бога по-справжньому. Дай Бог, щоб сьогоднішня молодь любила Бога настільки, наскільки любив Савл. Но Савл служив Богу настільки, наскільки розумів. Він любив Бога, но він не міг умістити Божого посланця Ісуса Христа. В цьому була його проблема. Бог бачив любов Савла. Бог бачив, що ця людина надзвичайно щира. І Бог захотів цій щирій людині відкрити трошки більше. І коли світло його осяяло з неба, він говорить: «Хто ти, Господи? Я Ісус, якого ти переслідуєш, не роби цього, Савл. Я з Отцем заодно, мене послав Отець, прийми мене, Савле». І Савл приймає Ісуса. І він стає не ворогом християн, а він стає одним із главних апостолів, який ціною свого життя, частих побоїв, проповідує того, з ким він боровся.